Пісне моя, зірка світова, я тобі служила.
Випускниця Хмельницького училища номер 25 за спеціальністю діловод-адміністратор-касир Аліна Гудзенко і після завершення навчання прийшла у заклад, аби підтримати благодійну ініціативу педагогів, студентів та активістів учнівського самоврядування. Разом з ВІА «Зорецвіт» та ансамблем «Бужани» вони 3 роки волонтерили і були учасниками благодійних концертів.
З волонтерським нашим гуртом ми їздили у військові госпіталі, давали концерти. Ми давали концерти тут в нас в училищі, так само приходили військові, і співаємо, і граємо, і є що, і танцюємо, <laughs> і в нас все тут, і вірші розказуємо. Дуже багато вражень за цих 3 роки, і не хотілося звідси йти, якщо чесно.
Шуміла ліщина, як шляха співала, плакала дівчина, як ся віта клала.
Благодійний музично-поетичний вечір «Пісне моя» організували у Вищому професійному училищі номер 25 втретє з початку повномасштабної війни. У 27 номерах патріотична поезія, танці, українська і зарубіжна музика. Майбутній слюсар, другокурсник Іван Стецьков каже, нині і співає, і грає на гітарі.
На цьому концерті в мене дуже багато номерів, я в повній зайнятості. Відповідь, я цю пісню сам обрав, Океана Ельзи. Вона зворушує з перших слів, з першої ноти. Найважливіше – підтримувати воїнів, вірити в перемогу.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі.
Усі ці хлопці та дівчата обрали навчання у ВПУ номер 25 тоді, коли розпочалася повномасштабна війна. І такі благодійні заходи вже стали частиною національно-патріотичного виховання та життя закладу.
Підтримую таку ініціативність і колег, і учнів. Це свідома громадянська позиція, розуміння себе в суспільстві і своєї ролі у підтримці наших Збройних сил, наших хлопців.
Під час благодійних заходів творча родина училища зібрала на підтримку сил оборони уже 80 тисяч гривень. В організаторки вечора Мар'яни Правури свекор, якого називає батьком, воює.
Плануємо передати зібрані кошти 70-й окремій бригади підтримки, які виконують фортифікаційну побудову на Краматорському напрямку. Їм потрібен РЕБ. Вони збирають на це кошти. Попередні рази ми також передавали 45-й бригаді кошти, це була зібрана сума 40 тисяч гривень і 8 тисяч, тобто загалом за три концерти ми вже зібрали понад 50 тисяч гривень. Ми обов'язково виграємо, і я сподіваюся, що вже в наступному році цей концерт буде не благодійний, а концерт в честь нашої перемоги.
Доки ми потрібні діти,
Під час благодійного вечора зібрали 14 тисяч гривень. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.